Розважання на 40 днів Великого Посту, 36-й день. За кого і з якою любов'ю Господь Ісус терпить на хресті? Зверни увагу насамперед, за кого Господь Ісус так багато терпить на хресті, і дай відповідь собі: терпить за мене і за мої гріхи, бо це, що каже святий Павло, полюбив мене і дав самого себе за мене. Можеш і ти про себе сказати: приглянься до ран Господа Ісуса і запитай Його. Він відповість тобі: Господи Ісусе, за що терпиш ти рани Твоїх ніг? За гріхи ніг Твоїх, котрі не хотіли ходити дорогою Божих заповідей, а лише ходили манівцями гріхів. За що, Господи Ісусе, терпиш болючі рани своїх рук? За гріхи рук Твоїх, котрі були такими лінивими до праці на хвалу Божу, а такими швидкими до гріха. Скажи мені ще, Господи Ісусе, чому Твоя голова поколена терновим вінцем? Чому так багато терпить Твоє серце? А чи ж Ти не пригадуєш собі Твоєї гордості, відповість тобі Христос, та тих найогидніших своїх думок? Чи ти забув, що твоє серце було кузнею найпереворотніших намірів і найбрудніших почуттів? Отож за гріхи твоєї голови і твого серця терпить голова моя і серце моє. Отак, Господи Ісусе, тепер стають мені перед очима всі мої гріхи, всі мої поступки. Я тепер сердечно за них жалію. Прости мені, Господи Ісусе. Із прірви, в яку ті гріхи кинули мене, кличу до Тебе, мій Ісусе милосердя. Зверни увагу, з якою любов'ю терпить Господь Ісус ті муки за тебе. Тут справджується це, що улюблений учень святий Іван каже про любов Господа Ісуса. Полюбивши своїх, що були на світі, до кінця їх полюбив. Це значить, що, хоча був Богом, не міг нам показати більшої любові. Ісус Христос каже: більшої від цієї любові ніхто не має, щоб хто свою душу поклав за своїх приятелів. Приглянься до Ісуса, що висить на хресті, каже святий Бернард. Як там у цілій Його поставі пробивається любов до тебе, мов би хотіла тебе притиснути до найсвятішого серця. Голова похилена вниз, ніби хотіла скласти поцілунок на твоєму чолі. Серце пробите списом, якби через цю видиму рану хотіло тобі показати невидиму рану, котру йому завдала твоя злість. Чи можливо, любий християнине, щоби ти для Господа Ісуса не хотів нічого перетерпіти, щоб ти не мав любити цілим своїм серцем того серця, що зранене з любові до тебе?
Постановлення. Перед образом серця Ісусового запалю в п'ятницю свічку або помолюся на його честь. Приклад. Замість прикладу скажу тобі кілька слів про терпіння Христової муки. Цвяхи, якими Господа Ісуса прибито до хреста, відшукала свята Єлена. Один з них є в катедрі Меделянській, а другий в короні ломбардських королів. Ту корону зроблено в IX столітті, а зберігається вона в катедрі в Монца. Інші цвяхи, які показують, скуті на подобу правдивих і до правдивих доторкнені. Списа, яким пробито Христовий бік, зберігають в Римі, в базиліці святого Петра. Вістря ж того спису отримав святий Людвік, французький король, від Бальвінда, короля латинського. Святий Людвік умістив його разом із терновим вінцем у своїй каплиці в Парижі. На честь цих святих пам'яток установила Західна Церква свято в п'ятницю після першої неділі Великого посту.